Е, Старший державний виконавець відділу примусового виконання рішень е, Департаменту державної виконавчої служби Міністерства юстиції України Кошків Іван Анатолійович. Е, В даний час я знаходжусь, е, знаходжусь в е, приміщенні Рівненської обласної ради і виконую рішення Рівненського окружного адміністративного суду від одинадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року про поновлення Ковальчука Володимира Олександровича на посаді голови Рівненської обласної ради. Значить, на підставі рішення винесена постанова про відкриття виконавчого провадження тринадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Також винесена вимога державного виконавця, якою е, повідомлено боржника про е, виконання даного рішення та попереджено про наслідки його невиконання.
А які наслідки боржник це обласна рада?
Е, я вибачаюсь, е, значить, дана постанова про відкриття і вимога здані в канцелярію, а також е, текст даної постанови та вимоги оголошено е, серед е, депутатів е, Рівненської обласної ради. Щодо е, відповідальності за невиконання даного рішення. Е, значить, дане рішення про поновлення Ковальчука Володимира Олександровича на посаді голови Рівненської обласної ради е, підлягає негайному виконанню. Виконання рішення вважається закінченням е, з моменту видання відповідного наказу або розпорядження власного підприємства або уповноваженим органом, після чого е, виконавець виносить постанову про закінчення виконавчого провадження. У випадку невиконання даного рішення е, державний виконавець виносить е, постанову про накладення штрафу і дає е, новий строк виконання. В даному випадку це є також негайне виконання. У випадку повторного невиконання рішення суду державний виконавець виносить постанову про накладення штрафу в подвійному розміру та звертається з поданням правоохоронні органи для притягнення відповідальних осіб до кримінальної відповідальності.
Штраф будуть платити з бюджету області?
Ну, Рівненська обласна рада є боржником виконавчого провадження.
В якій сумі штраф?
Там, виходить, перший штраф від сорока до шістдесяти неоподаткованих мінімумів.
Це скільки?
Так, зараз хвилиночку. Так, так, шістдесят, ну, рахуйте, сорок, від сорока до шістдесяти неоподаткованих мінімумів. сорок на сімнадцять, шістсот вісімдесят, від шістсот вісімдесяти до тисячі двадцяти гривень.
Що зараз має зробити обласна рада, боржник? Що має зробити? Конкретно?
Обласна рада має поновити е, стягувача на е, раніше займаємій посаді, на голові, на е, посаді голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича.
Що, що обласна рада має зробити з Корнійчуком Олександром?
Е, я виконую рішення в межах е, поновлення е, Ковальчука Володимира Олександровича.
А хто, власне, має поновити? Сесія чи хтось із апарату?
Ну, хто має зробити це? От, от, от.
Рівненська обласна, обласна рада має це зробити.
Ну а хто має підписатися під наказом чи розпорядженням про поновлення?
Ну, я так вважаю, що це має е, значить, голова обласної ради винести розпорядження про поновлення.
А який голова?
Ну, зараз діючий.
Олександр Корнійчук.
Ну, напевно.
Тобто Корнійчук має поновити Ковальчука.
Виходячи з конструкції статті сімдесят шостої Закону України про виконавче провадження, так має відбутися.
Прикольно. Мгм, дякую.